Вітаю, друзі! Ось ми прожили ще один рік. триста шістдесят п'ять днів. Це мало чи багато, наче один день, але стільки подій відбувалося щодня. Ми жили в коловороті новин. Рік був сповнений різними емоціями, від радості до розчарування, потім знову сподівання і знову розчарування. А потім з'являлася надія на краще, на диво, на Боже провидіння. Всіх нас об'єднувало одне бажання – мир, тиша, спокій. Ми жили без світла, води, ми мерзли без опалення. Спілкування в соцмережах з сусідами, знайомими, незнайомими людьми. І все про одне. Ми єдналися, ми підтримували один одного, не давали впасти в відчай. Ми вчилися, відкривали для себе щось нове. Життя давало уроки. Щодня ми робили звичайні речі і знаходили час для творчості. Попри все, ми тримали наші домівки, намагалися зберігати тепло та затишок. Планета розігналася і летить шаленою швидкістю, і ми разом з нею. Але час від часу хочеться сказати тихіше, давайте пригальмуємо, затримуємо подих, подякуємо за тих, хто поруч, хто не залишає, хто виборює для нас мир і свободу. За все, що маємо сьогодні. Любі друзі, я дякую вам, що ви були з нами цей рік. За вашу підтримку, за ваші спогади, розповіді, поради. Вони гріли серце не тільки мені, а й тим, хто читав коментарі і цього потребував. Ви частина мого життя. Я пишаюся вами своєю аудиторією, настільки ви цікаві. Ви моє благословіння. Знаєте, у кожного з нас є свої бажання на цей новий рік. А ще є одне, яке об'єднує нас всіх. В день зимового сонцестояння моя підписниця Вікторія запропонувала нам написати дванадцять бажань в теперішньому часі. І одне так торкнулося мого серця, що я записала його першим пунктом. Ми живемо в прекрасній, квітучій, мирній країні Україні. Любі друзі, хай здійсняться всі мрії, всі бажання. З Новим роком обіймаю вас, і ми побачимось.